Є обов'язок природу
І культуру берегти.
Поважати рідну мову.
Давні звичаї батьків.
Сину, а ти знаєш, що таке Конституція України?
Так. Конституція України – це збірник законів, за якими живуть громадяни нашої країни.
Вірно. А чи знаєш ти, Ілюша, хто перший написав Конституцію України?
А вже знаю, Пилип Орлик в 1710 році.
Молодець!
Доню, а коли була ухвалена Конституція України?
Ухвалення Конституції України відбулося 28 червня 1996 року.
Розумничка.
За першою статтею Конституції Україна є суверенна і незалежна, демократична, соціальна, правова держава, яку зараз захищають наші воїни Збройних сил України.
Слава нашим ЗСУ і вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Ой, у полі калинонька файно розцвітає, наші хлопці соколоньки всіх перемагають. Буде нашим козаченькам слава по заслузі, не зламати червоненьку калину у лузі. Слава нашим ЗСУ і вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду.
Другий головний розділ Конституції України – права, свобода та обов'язки людини і громадянина.
Я маю право на освіту.
Я маю невід'ємне право на життя.
Я маю право на повагу до своєї гідності.
Я маю право на охорону здоров'я, медичну допомогу та медичне страхування.
Я маю право на вільний розвиток своєї особистості.
Конституція й родина – це все наша Україна!
Українці! Ми українці! Ми українці! Ми українці! Ми українці, найцінніша честь і воля, я чорнобривці, вдячні діти неба й поля. Ми українці, сяють очі, наче сонце, ми поодинці, щастя входить у віконце. Ми українці, найцінніші честь і воля, я чорнобривці, вдячні діти неба й поля. Ми українці, сяють очі, наче сонце, не поодинці, щастя входить у віконце. Ми українці.